Ну що, друзі, всім привіт, слава Україні! Про що хотів би сьогодні з вами обговорити, невеличкий, зробити екскурс в сьогоднішній день, а саме, отже, росіяни зробили масовану ракетну атаку. Вони знову ж таки шпуляли по Харківщині, ракетна атака була по Києву, Павлоград і інші мирні міста України. На цьому тлі Пєскову журналісти задали запитання, чи є ця ракетна атака по цивільним об'єктам, по Україні і так далі, якоюсь відповіддю, нібито на якісь обстріли і так далі. Пєсков сказав, що цинічно сказав, що цілі вони досягнули, що росіяни, знову ж таки, мантра російська, що вони не б'ють по цивільним об'єктам, ну і далі СВО по плану і так далі. Але натомість ми бачимо історію з так званим обстрілом Донецька і бачимо ту істерію, яка розганяється в мас-медіа, в тому числі Російської Федерації, а також бачимо дії росіян в контексті використання майданчика Організації Об'єднаних Націй з цього приводу для того, щоб звинуватити знову ж таки київський режим, ну і далі ви все знаєте. На цю тему хотів би з вами, як то кажуть, обговорити це все разом з нашим побратимом Дмитром Снєгирьовим, який знайшов, як то кажуть, можливість нам сьогодні висловити свої думки. Отже, Дмитре, привіт, слава Україні, як ся маєш?
Героям слава, дякую за запрошення. Твоїми молитвами і твоєю підтримкою, і ваше шановне товариство.
Друже, значить, в мене до тебе невеличке таке прохання все-таки. Ми знаємо, що росіяни розганяють цю істерію навколо обстрілу Донецька. Ми пам'ятаємо те, що вони використовували питання 8 лет бомбили Бомбас і так далі, які вони навіть не розуміють, про що говорять, але тим не менше використовують різні свої пропагандистські наративи для того, щоб виправдати безпосередньо агресію проти України. Ми знаємо вже ту заяву, що росіяни збираються там і на Радбезі ООН щось висловлювати, і взагалі використовувати міжнародні майданчики в контексті своєї пропаганди. Тому якраз тобі з цього приводу я хотів би задати питання, що ти думаєш, як вони це будуть робити, скільки це може продовжуватися, скільки можуть їм ще надавати ті майданчики в міжнародних інституціях в той час, коли Росія, попри повне, як то кажуть, тотальне знищення міжнародного права, зробила своє вторгнення і далі продовжує ігнорувати будь-які норми міжнародного права. Тим не менше, чомусь толерантність західних країн в контексті надання Росії можливості виправдовувати якісь ті чи інші агресивні свої дії, ну, ми бачимо, проводиться постійно. Тому, друже, таке невеличке запитання і, будь ласка, твоя відповідь, що можеш з цього приводу озвучити?
Ну, давай почнемо з того, що подивися, Обстріл Донецька, начебто з боку Збройних сил України. Знову таки, товариство, зверніть увагу, не випадково, власне, за дивним, а може і не дивним збігом обставин, відбувається після відповідних заяв наших європейських партнерів щодо збільшення військово-технічної допомоги Україні. Причому мовиться у рази. Німеччина заявила про надання у 2024 році тільки військової допомоги на суму 7,5 мільярдів. Щоб ви розуміли, наскільки це серйозно, за 2 роки вони передали 4 мільярди. Загальний обсяг військово-технічної і макроекономічної допомоги нашій країні тільки з боку Німеччини буде 12 мільярдів, 3 рази більше, ніж попередній. Велика Британія – 3,5 мільярди. Франція прокинулася після літургічного сну правильно і заявила про збільшення військово-технічної допомоги і постачання нам крилатих ракет повітряного базування, чого найбільше бояться росіяни. Як ти вважаєш, після цього випадковим виглядає обстріл Донецька і відповідне звинувачення російської сторони щодо використання невибіркових цілей щодо нанесення ударів, причому з чисельними фактами серед загибелі цивільного населення? Ні, не випадково. Відповідно, і трибуна Російської Федерації буде використана в першу чергу як елемент військово-політичного тиску на наші західних європейських партнерів. На жаль, та п'ята колона в Російської Федерації в Європі вже почала хитати ситуацію. Мені сьогодні скинули публікації в італійській пресі, німецькій, з приводу того, що там однозначно вже Україна нанесла удар по, відповідно, житлових районах Донецька, що привела, і далі вже пішли фантазії. Але, тобто, підґрунтям цього це можливість заблокувати характер військово-технічної співпраці нашої країни з європейськими партнерами. Товариство, на чому я наполягаю, що це не випадковість? Бо, власне, мовиться про те, що права справа організації, яку очолює, ми неодноразово зривали подібні криваві провокації російських окупантів щодо, власне, жертв серед цивільного населення. 2014 рік, Луганську, тоді лунають звинувачення ЗСУ з приводу нанесення удару по житлових кварталах і загибелі цивільного населення. Ба більше того, мала би відбутися прес-конференція за участю військовополонених Збройних сил України, де вони мали би дати на загал <clears throat> інформацію про те, що начебто отримали наказ від військового керівництва бити по житлових кварталах. Ми отримали тоді оперативну інформацію, вийшли на загал і дали на випередження подібний сценарій розвитку ситуації. Прес-конференцію скасували, але основне, товариство, буквально за декілька там <clears throat> місяців з'являється інформація про те, що обстріли Луганська велися самими бойовиками, незаконні збройні формування, батальйон «Зоря», який був підпорядкований Плотніцькому. Ми знаємо, чому парадокс? Що після того, як Болотов виїхав на територію Російської Федерації, саме і він і підтвердив цю інформацію про те, що обстрілювали, власне, самі бойовики. Причому заявив він це російському Росбалту. От тобі і вам, шановне товариство, яскравий приклад того, що як формуються подібні сценарії. Тобто, та прошу, кажи.
Та, друже, я так, щоб вставити ще невеличку ремарку, повертаючись до того, що ти тільки що озвучив, і, зокрема, сьогоднішніх подій стосовно Донецька і так далі, я би ще хотів би звернути увагу наших глядачів на маленький факт. Нещодавно в Німеччині було голосування з приводу, ну, скажімо так, опозиційного законопроекту, який з порушення певних їхніх процедур намагалися все-таки винести на голосування, і це голосування було провалене в контексті виділення ракет «Таурус» для України.
Так.
Але я хочу нагадати, друзі, що є ще один законопроект, який буде розглядатися якраз саме в Німеччині вже згідно тих всіх процедур і так далі по ракетам «Таурус». Ми всі пам'ятаємо заяви дуже багатьох західних політиків, ну, я так думаю, якраз в користь наративам кремлівської пропаганди, що Німеччина нібито залишиться беззбройною, якщо вона Україні буде передавати ці «Таурус» і так далі. На цьому тлі буквально декілька днів тому вийшла заява виробників ракет «Таурус» і інших виробників, які сказали, що можуть легко наростити необхідне виробництво, якщо рішення Бундестагу буде прийняте на користь того, щоб виділяти ракети «Таурус» для України. Так от саме після цих от таких от речей напередодні майбутнього голосування в Німеччині щодо виділення в їхньому парламенті, щодо виділення ракет для України, а саме ракет «Таурус», якраз і відбувається оцей от, я дивлюся по цьому сценарію, Friendly Fire, так назвемо це, обстріл Донецька, і ми ще раз переконуємося в цьому, що саме це є сценарій для того, щоб зірвати можливе голосування чи поставки ракет «Таурус» для України.
Так.
І тут якраз воно все лягає. Тим більше для глядачів нагадую, що саме командування Збройних сил України сказало, що у нас і так є дефіцит снарядів, і нам потрібно нищити ворога, їхнє озброєння, їхні танки, їхню живу силу. І тому навіть логічно немає ніякої логіки робити обстріли мирних місць, мирних цілей, як то кажуть, для українських ЗСУ. І про це було чітко вказано. Тобто на тлі дефіциту і снарядного голоду, який є в Україні, сьогодні витрачати це для чого?
Ну, тобто, логіка ж має бути якась. Якщо російська логіка обстрілювати наші мирні місця ракетами полягає в тому, щоб посіяти паніку і спровокувати нібито недовіру чи там бажання для капітуляції, то якраз таки в нас тут якраз логіки обстрілювати мирні міста абсолютно немає. І друга теза, ну, друже, ну, Луганськ, Донецьк – це ж наші міста. Нащо ж там своє руйнувати, правда? Я вважаю так, і саме на цьому загострювали увагу Збройні Сили України, коментуючи саме оцей обстріл Донецька і попередні також рази, я це дуже добре пригадую. Тому я думаю, що це все ланки одного ланцюжка. Ну, але суть мого питання ще полягає в тому для тебе особисто. Як ти вважаєш, скільки західні партнери, західний світ буде далі продовжувати, скажімо так, малювати собі якісь лінії незрозуміло, котрі Росія давно переступає, і в той же час давати далі можливість Росії використовувати міжнародні майданчики для виправдання своєї агресивної політики по відношенню не лише до України, а до дуже багатьох країн? Ну, от така історія. Як ти думаєш, коли вже вони прокинуться, наші побратими і союзники на Заході?
Ні, вони прокинулися. І тут величезна помилка, власне, російської і політичної, і військової складової. Мовиться про те, що вони не розраховували, що Європа об'єднається навколо Великої Британії. Велика Британія перебере на себе роль не тільки регіональна, але й, відповідно, світового лідера в моменті об'єднання антипутінської коаліції. Оце величезна їхня помилка, вони не розраховували на це. Що стосується використання міжнародних майданчиків, ну, на жаль, Російська Федерація входить у Радбез ООН, і, відповідно, заборонити їй користуватися правом вето і, відповідно, скликання Радбезу ООН, ну, немає юридичних механізмів. Інше питання, що, знаєш, контроверсійною, на мій погляд, виглядає новина про те, що ООН відкрила рахунок в російському банку, і, відповідно, гроші пішли в російських рублях. Тут от виникає питання, хлопці, ви береги не поплутали взагалі. В той час, як мовиться про те, що створюються і передумови для блокування фінансової інфраструктури Російської Федерації, ви навпаки створюєте передумови для легітимізації власної діяльності російських банків. З розумінням ставляться, що Росія використовує, знов-таки, як один з важелів впливу, це не сплачують внески в відповідно, ну, загальну скарбницю ООН. Затягують або взагалі не платять. І це, відповідно, ну, створює такі передумови для от подібних демаршів, можливості подібних демаршів. Але менше з тим, дивися далі. Чи ти правильно зауважив, що напередодні голосування в Німеччині? Я тобі ще один приклад наведу, і вам, шановне товариство, коли нам вдалося аналогічно зірвати провокацію. Це липень 2022 року.
Тоді права справа зафіксувала в районі Лисичанська 5 пускових установок оперативно-тактичного комплексу «Точка У», дальність ураження 120 кілометрів. Ми повідомили, що є відповідна оперативна інформація, що окупанти будуть намагатися бити по житлових кварталах, в першу чергу Луганська, щоб звинуватити Збройні сили України в чисельних жертвах серед цивільного населення. На наступний день ця інформація підтвердилася. Виклали відео, відповідно, білоруський гальюн. Чому гальюн? Бо вони повідомили про те, що це з Білорусі перекинули від точки У. Ні, вони на озброєнні другого армійського корпусу. До речі, бойовики проросійські з ЛНР заперечували до останнього часу наявність оперативно-тактичних комплексів «Точка У» на озброєнні. Так от, підтвердився і цей факт. І головне, 10 липня я вийшов цієї інформації, 12 липня росіяни повідомили, що в небі над Луганськом системи ППО їхні збили ракети, випущені з точки У, які летіли по житлових кварталах міста Луганська, зокрема селище Ювілейне, яке входить в межі Луганська. От тобі і приклад конкретний. А це все напередодні було якраз прийняття рішення і голосування щодо передачі нам засобів ураження. Зокрема, йшлося тоді про Хаймерси і МЛРСки, системи реактивного залпового вогню. Тобто робили передумови, щоб заблокувати характер військово-технічної співпраці з нашою країною. Пам'ятаєш, в попередній передачі ми з тобою розглядали ситуацію з так званим обстрілом Білгорода, де робили наголос на тому, що цей обстріл не випадково напередодні характеру військово-технічної співпраці з Чехією, коли намагалися заблокувати передачу нам Саудана 26 одиниць. Тому, шановне товариство, оце все і дає підставу говорити, що це російська провокація. І головне, ти питав мене, а яка інформація? А власне, свого часу була зафіксована так званий самопуск систем БМ-21 «Град» бойовиків з кільцевої дороги в Донецьку по житлових кварталах. Тоді задокументовано, за відео це є все. Коли вони бахнули повний пакет по Донецьку, а потім пояснювали, що це самопуск, такі технічні засоби. Так от наразі ми перевіримо і, власне, можливість ще одного самопуску. Але до цього часу були зафіксовані саме з району Текстильника, що вони робили? Оці, знаєш, монтажні вишки, ну, що світло ремонтують, ремонтні бригади піднімають, і з них б'ють по позиціях Збройних сил України, відповідно, провокуючи відплатний вогонь. Саме в цей день була зафіксована робота двох цих вишок саме в районі Текстильника. Тому, скорше за все, йшлося про те, що таким чином намагалися створити передумови, що начебто з української сторони прилетіла зворотка, ну, зворотній вогонь. Оця інформація вже є. Це ми цією інформацією ми володіємо, що з цих, відповідно, ну, як вони там, технічних засобів вони вели вогонь.
Ну, це Так, ну цивільні автомобілі для ремонтування там
А цивільні для світла, ремонту оцих от електромереж.
освітлення. Так, зрозуміло.
Так, а оця інформація вже є. Тобто на це ми можемо вже спиратися і говорити про те, що створювалися передумови. Тобто хотіли показати, що відповідно обстріл позиції ЗСУ спровокував відплатний вогонь. Ні, шановні, ще раз повторюю, заява є чітка, ми не працювали в цей момент по Донецьку. Причому давай говорити про те, що над Донецьком постійно висять наші безпілотники, правильно, це і визнають самі окупанти. Тому говорити про те, що ми маханули, промазали, та, ну це абсолютна дурня.
Звичайно.
Тобто оця сукупність вже двох фактів, якими можна оперувати, говорить про те, що була спланований характер, власне, диверсії з боку російських спеціальних служб, які мав на меті створення такої картинки. І основне, брате і товариство, вибач, і по підсумках сьогоднішнього обстрілу, дивися, для чого створювалася ця картинка з чисельними жертвами.
Друже,
Товариство, проаналізуйте, власне, чим сьогодні стріляли по українських містах. Я вам навіть скажу, з 40 ракет, 4 ракети це С-300 і 8 ракет Х-22. Я пояснюю, ну, дуже стисло, щоб не відволікати. Х-22 – це ще радянська розробка 70-х років. Її створювали для знищення авіаносних з'єднань країн НАТО. У неї відхилення, радіус відхилення від цілі декілька сот метрів. Про яке точне ураження цілей йде мова? Тобто не випадково використали аж 8 Х-22 по ударах саме по Харківській області, тому такі чисельні жертви серед цивільного населення. С-300 – це керована зенитна ракета, модифікована для нанесення ударів по наземних цілях. Їх приблизно 2,5 тисячі окупантів. Радіус відхилення від цілей декілька десятків метрів. Знов таки, куди били? Харківська, Сумська область. От тобі і відповідь. Їм потрібна була картинка, щоб потім продати внутрішньому російському споживачеві. Дивіться, ми вдарили у відповідь. Україна порушила відповідно всі норми і правила ведення війни, і ніхто нас тепер не звинуватить у ударах по житловій інфраструктурі. І на закінчення, товариство, я все ж таки аналітик. 30 вересня 2022 року Путін сказав досить страшні речі, тоді ніхто на це не звернув увагу. Він провів паралелі між подіями Другої світової війни і, відповідно, так званої СВО. Зокрема, говорив про те, що під час Другої світової війни союзники відкрили так звану скриньку Пандори. Йшлося про нанесення коврових бомбардувань по німецьких містах Кьольн, Дрезден і інші. Коли, пам'ятаєш, їх стерли з лиця землі. Так от він вийшов і сказав, а яке ви моральне право маєте засуджувати нас, якщо будуть нанесені удари по житлових кварталах? І тепер він має картинку Донецька, правильно? Йому не потрібен Кьольн, Дрезден, правильно? У нього є Донецьк. І він Бачите, це ж не я сектор Гази влаштовую. І отут, товариство, я вас закликаю, закінчую, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Принцип двох стін використовуйте. Одна несуча стіна, яка вас прикриє від вибухової хвилі і відповідно елементів ураження, осколків та все інше. Будуть обстріли, на жаль, я буду говорити страшні жорсткі речі. І будуть бити в першу чергу по цивільній інфраструктурі, щоб змусити український політичний військовий провід піти на так звані мирні перемовини.
Та, друже, я тобі щиро дякую. Від себе лише можу додати, що ракети Х-22 Україна передала росіянам в свій час, пам'ятаєш, да? Тобто це стара історія, ми вже про неї говорили. Тому не виключено, що саме ці ракети, які ми колись, розраховуючись за якісь гарантії, розраховуючись за газ, розраховуючись ще за всяку непотрібну, вибачте на слові, хрень, але тим не менше ми їх передали росіянам. Тому росіян їх дуже багато. Це дуже велика ракета, якщо не помиляюся, 950 кілограм в неї бойової частини.
Бойова частина.
От, і це досить серйозна загроза, тому дійсно, друзі, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, а наше завдання наших міжнародних партнерів і завдання наших зовнішньополітичних діячів полягає в тому, що треба переконати весь світ.
Так.
Ну, по-перше, якого біса Росія вважається правонаступником СРСР? Давайте починати з коріння, так?
Так.
Ну і все. І далі можна вже, в принципі, про Радбез ООН далі говорити саме в цьому ключі. Що це є, скажімо так, вони собі присвоїли непритаманні для неї функції, які були, ну, скажімо так, наглим образом віджаті і присвоєні самостійно. Так що такі діла. Добре, друже, я тобі щиро дякую за хорошу аналітику, за те, що ми попереджені про дуже багато речей і маємо розуміння, яким чином хто і що буде використовувати в подальшому в своїх пропагандистських цілях. А маємо своє завдання. Наше завдання – популяризовувати ці тези, робити репости відео, підписуватись на наш канал, допомагати існувати цьому каналу, звичайно, донатити на ЗСУ, стати тим ЗСУ і допомагати один одному. Друже, я тобі щиро дякую. Слава Україні!
Героям слава.